Всім привіт! Ми на ринку Шувар, де ми глянемо ціни на фрукти. Подивіться, які є яблука. Яблука по чому?
Ось такі 28.
28, ось такі.
Чемпіон 25.
Чемпіон 25, ось такі.
Персик 25.
Персик 25.
Муцо 28.
Муцу 28.
Айдаред 22.
Айдаред 22.
Віголь 25.
Віголь 25. А ще у вас груша така гарна є.
Грушка така 50.
50. А чорнослив?
Чорнослив 100.
100. А сушка?
Сушка по 75 і 50.
75 і 50. Це є 75 місце. Ось тут такий продавець є.
Яблучка такі 28.
Підходьте. А по чому така груша?
Така 60, 65 і 40.
60. Ось така 40, а ось ця 65. Який це сорт?
Це талгарська красуня, дуже солодка, медова.
Талгарська красуня. В чому такі яблучка?
Може, листочок поганий.
В чому такі яблука?
24.
По 24, а ось ці білі?
24.
Також 24. А ось такі?
20.
По 20. А по чому чорнослив?
Чорнослив питають, по чому, скажіть, 100 гривень.
По чому? По 100. А айва?
Айва 30, 25 може бути.
30, 25. А ось такі яблучка?
25.
25.
Так.
Так.
20.
А ось такі по 20, так?
18.
А ось такі 18. А ще ось такі, скажіть, будь ласка.
23.
Це також 23. Ось це напроти 12-го навіса. Кому щось з таких яблучок потрібно, підходьте. А по чому така груша?
Така 40, 50 і 60.
40, 50 і 60. А такі яблучка гарні?
Яблучко 25 і 27 добре.
25 і 27, так? А у вас ще горішок є. По чому горішок?
Так, 250 гривень кілограм.
250 кілограм. А як це, який це сорт груші?
Киргизька.
Киргизька. А ось ця груша?
Ноябрьська така 60, 50 і 40.
Ноябрьська? 60, 50 і 40. Це також напроти 12-го навісу, кому щось з цього потрібно.
Стійте, стійте, бо ви так все перелічали.
Є ось такі яблучка.
Фуджі одне.
Ціни від 20 до 30 гривень. Ось такі. Подивіться, які є сорти. Це буквально зразу на початку 12-го навісу. Є ще яблучка на роздріб, ось такі 25-30, є різні ціни, різні сорти. А ось такий виноград по чому?
85 і 80.
85 і 80. Є ще ось такий виноград на гурт. Це також на початку 12-го навісу. Чому таке яблуко?
Це айдаред.
Айдаред по 23.
По 23.
А чемпіон?
Тоже 23.
Також 23. А горішки?
Горішки ці 220, а це 200.
220 і 200.
Угу. Так, фасолька є.
Угу. А по скільки таке яблучка?
По 18.
По 18.
І 18, такі по 20 і 24.
А ось такі по 20. А ось такі по 24. А по скільки така груша?
55.
55, а ось така?
Так само, люди.
Також 55. А який це сорт, скажіть нам?
Це є беребаска.
Беребаска, ось така.
Беребаска. А це яблунівська, буковинська грушечка.
Яблунівська. Що?
Та ти.
Буковинська. А ось така груша по чому?
40.
По 40. Це який сорт?
Ноябрьська.
Ноябрьська. По скільки такі яблука?
Це Фуджі.
Фуджі?
28.
28.
Угу.
Ще є слива по скільки?
60 гривень.
По 60 гривень і є ще по 70.
Є 60, є 70.
А фундук по чому?
120.
По 120 є ось такий. Чому така хурма?
Форма 75.
75. Ось такі мандаринки. 70 Греція.